Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми будемо готувати е, імбирне пиво в домашніх умовах. Зараз з'явиться відео, як його готувати. Для приготування імбирного пива нам треба сто грам кореню імбиру, сто грам цукру, один літр води, одна чайна ложка дріжджів, сорок мілілітрів соку лайму або лимону. Натираємо корінь імбиру, не очищуючи його перед цим на терці.
Помив рукавниками.
Додаємо ємність, додаємо туди цукор, сік лайму і воду. Ретельно перемішуємо, перемішуємо, щоб цукор розчинився. Після цього додаємо одну чайну ложку дріжджів та теж перемішуємо.
Вода повинна бути холодна.
Зберігати півтори-дві доби в теплому темному місці без прямого попадання сонячних променів.
Я просто і чомусь тепло, мабуть.
Після чого перелити в пляшку і споживати.
Що?
Зберігати в холодильнику. А ось, власне, що у нас вийшло. Зараз ми його, його порівняємо з комерційним варіантом і приготуємо з ним власне коктейль. Колір нашого більш мутніший. <laughs> Мені здається, що тут ще не всі дріжджі <laughs> вийшли, використались. Трішки дріжджовий запах. Ну, моє менш солодке і більш імбирне. Може, треба менше дрожжів класти. Я не пишу, що не чайну ложку, а пів чайної ложки треба класти, бо тут вона і запах ще дріжджі. І смакові трошки присутні. Але в цілому, ну, якщо менше класти дріжджів, нам пів чайної ложки, то збережеться більш цукру, я думаю, воно буде більш солодке. Ну, просто воно і цукор пропаде, якщо буде довше стоять.
Або щоб на холодильнику не стояв.
Ну так, просто може треба ми.
А, і ти скажи, що нельзя заливати в бутилку, його надо настаивать, накрывать пленкой, щоб бутилку на загазнулась і прес.
Я не казав, я не казав, що його треба. Е, На всяк, про всяк випадок е, не настояти його в пляшці, краще у якійсь ємкості е, накрити пленкою, щоб вона настоялась там, бо може зірватись від кількості газів. Так. А зараз приготуємо з ним коктейль. Ми зробимо Ель Діабло. Ми його вже колись готували, коли було у нас коктейлі з касіс. Але зараз ще раз зробимо. Щоб спробувати з нашим домашнім імбиром, імбирним пивом. сорок п'ять мілілітрів текіли. п'ятнадцять мілілітрів лікеру смородини. Він же касіс. Крем де касіс. А. І двадцять два з половиною мілілітри соку лайму. Додамо сюди льоду. І шейкуємо. Так.
Ну, типа, надо ж типа цей добавлять. Ти не будеш робити?
А, типу порівняти?
Ну, да, типа,
Можна. Вже під час зйомок нам підказали ідею, що можна просто зробити по половинці порції і порівняти е, з тим імбирним пивом і моїм. Десь так. Ну, тут десь по тридцять мілілітрів. Додаємо по тридцять мілілітрів, а в повну порцію по шістдесят було б. І зараз порівняємо. Я думаю, воно не сильно на смаку відобразиться.
Ну, може, це трохи м'якіше. З комерційним імбирним пивом е, коктейль трошки, трошки м'якіший. За рахунок того, що там менше відчувається смак імбиру і трошки більше цукру. Але, знову ж таки, це може виправитись. Треба якось перевірити. Ну, то вже перевіримо, там якось допишу. Просто кладіть е, менше дріжджів, не одну чайну ложку, а пів чайної ложки на той об'єм, що у відео був поперед, ну, до цього, як воно все готувалося. І може трошки більше цукру. А так, воно, в принципі, смачно, і легкий літній напій. <laughs> Ну, як легкий імбірний, якщо ви любите імбир, якщо ви полюбляєте гостреньке, можна розбавляти з газованою водою і пити чистим, як лимонад. Імбирний лимонад. М?
Загрожений, так? Зрожений.
Там газики, він заброшений, от, через те там газики. Отже, приготували сьогодні імбирний, імбирне пиво в домашніх умовах. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що приготувати ще. Пока.
Думаю, ти цьомики пошлеш.
Так, треба фото.